Привіт! Ви на каналі Тригерна точка. З вами я, психолог та нутриціолог Марія Лебедєва.
Невістка в горлі кістка. Не проковтнеш, не виплюнеш. Син на невістці, як гі на трісці. Хто всравсь невістка, так її ж нема, так он ж пальто вісить. Добра свекруха, у якої син сирота. Ось такими народними перлами, крилатими афоризмами, я б навіть сказала поетичними пострілами, багатий український фольклор. А як кажуть, народ скаже, як зав'яже. Та давайте поглянемо глибше, чому саме стосунки між невісткою та свекрухою так обдаровані іронією, сарказмом і навіть трішечки зневагою. Чому ці відносини стали символом конфліктів та прообразом суперечок? До вашої уваги сьогодні не просто сімейна історія, а відносини, які входять у топ-5 найскладніших соціальних взаємодій. Отож, невістка та свекруха. Поїхали! Уявіть собі, ви щонайменше 20 років вкладаєтесь у справу. Не просто працюєте, а живете нею. Ця справа – це ваш сенс життя. Ви вкладаєте туди всі ресурси, гроші, час, недоспані ночі, серце, душу. І що в результаті? А в результаті з'являється на ринку конкурент. Харизматичний, класний. І що найнеприємніше, кращий за вас, і вам це важко визнати, це дуже боляче, це гірко. Так само можна провести аналогію між відносинами матері, сина і невістки. Мати вклала в сина все життя. І не просто абстрактне, а своє. І тут є дуже великий нюанс. Потрібно визнати, що любов матері до сина інша, аніж любов матері до доньки. І не в плані, що вона більша або менша, ні. Вона інша. Це інші вібрації, інший рівень прив'язаності, це емоційний моноліт, від якого дуже важко відірватись. У мене є подруга Христина, <laughs> до речі, привіт тобі. В неї двоє дітей, донька та син. Першою вона народила доньку, друга дитина – хлопчик. І от на день народження, знаєте, що вона мені побажала? Вона мені побажала народити сина, сказавши, що це абсолютно інші відчуття, це щось неймовірне, щось космічне в плані відчуття прив'язаності до цієї дитини. А є думка, яка частково також пояснює цю прив'язаність, що чоловік наслідує характер та інтелект від матері. Відповідно, донька від батька. Ось чому такий глибокий тісний зв'язок відбувається між матір'ю та сином і батьком та донькою. І це дуже добре, коли у свекрухи, у жінки, так, налагоджене особисте власне життя. Вона задоволена своїм партнером, в неї є хобі. Словом, вона живе справжнім повноцінним щасливим життям. В такому випадку вона з легкістю відпускає свого сина і дає йому можливість на 100% влаштувати своє особисте життя, і по великому рахунку туди вона не втручається, вона вміє делегувати любов. А от коли у матері не влаштоване особисте життя, вона самотня або ж незадоволена своїм чоловіком або партнером, отут починаються справжні проблеми. Чому? Тому що вона наділяє свого сина особливим статусом. Вона впевнена, що він повинен завжди бути поруч біля неї, повинен її вислуховувати, повинен їй допомагати, словом, виконувати роль не тільки сина, а й чоловіка в психологічному сенсі цього слова. Покладає на сина неабиякі надії. <laughs> І, звичайно, коли у сина з'являється наречена або ж просто дівчина, вона для неї конкурентка. Конкурентка, з якою потрібно змагатись, яку потрібно знищити. І тут починається боротьба. Боротьба за право власності, боротьба за увагу, за любов. Ну, тому що дві жінки люблять одного чоловіка. Любов різна, але одна. А чоловік в такому випадку опиняється як між двох вогнів. Тільки вогонь не гріє, а підпалює. Отож, давайте будемо чесними. Свекруха не завжди монстр, а невістка не завжди жертва. Обидві жінки мають свою правду, свою позицію, яку можна пояснити. І коли ми говоримо про відносини між свекрухою і невісткою, ми часто чуємо два полярних наративи. Вона мене дістала своїми порадами, як що коли мити, як виховувати мені власних дітей. І Вона нічого не слухає. Я ж хочу добра. Ми зараз не говоримо про аб'юз, про свекруху, яка влітає в дім з тапком і з криком «А ну покажи, чим ти його годуєш». Ми зараз говоримо про те, як саме і чому створюється ця напруга між двома жінками, які люблять одного чоловіка. По-справжньому, але по-різному. Позиція свекрухи, яку можна пояснити <laughs> не від злості, а від тривоги. Вона доросла жінка, багатим життєвим досвідом. Вона бачила життя у всіх його проявах. Вона знає, що таке кризи, що таке життя без грошей. Вона знає, як стосунки можуть тріщати по швах, що таке проблеми і що чоловік може бути не завжди героєм. Вона знає не тільки сильні сторони свого сина, але й слабкі вона також бачила. Вона знає, як він може зриватись, коли втомлений, і як замовчувати і не вміти говорити про проблеми. І вона боїться, вона переживає, що ця дівчинка, його наречена, яка з'явилась в його житті, чи впорається вона з цими проблемами? А проблеми будуть обов'язково. Особливо, коли чоловік, її син, так, стоїть міцно на ногах, заробляє гроші. Страх матері ще більше посилюється, тому що в житті завжди бувають якісь непередбачувані ситуації. Чоловік може втратити бізнес, в кінці кінців, не дай Бог, захворіти. І чи в такі моменти впорається його обрана дружина з цими проблемами? Чи не піде від нього? Чи не ранить йому серце? І вона тривожиться. Вона бачить, що її син, її скарб, її сенс життя в руках іншої жінки. Це не про маніпуляцію, це про страх втрати впливу. А тепер поглянемо на іншу сторону цих відносин, коли тривога переростає в патологію. І це, як уже зазначалось раніше, відбувається тоді, коли у свекрухи немає свого особистого життя, коли немає власних інтересів, коли її реалізація дорівнює «я виростила достойного чоловіка». І оця достойність перейшла у руки іншої жінки. І тут починається: ти не так борщ вариш, ти не так виховуєш дітей і взагалі вони в тебе не в те одягнуть. Ти не так прибираєш, все в тебе не так, все погано. А і взагалі у нас не прийнято так говорити зі старшими.
І знаєте, до мене в терапію дуже часто звертаються жінки зі скаргою на свекрух. А саме, вона мене дістала. В мене вже уривається терпець. В мене все кипить, бурлить всередині. А головне, я не можу їй цього сказати. Я не можу їй сказати: Марі Івановна, йдіть н**. Я мамі можу своїй якось різко чуть-чуть відповісти, типу, мама, ну ти вже задовбала, давай більше не будемо повертатись до цього питання. А свекрусі так відповісти не можна, особливо, коли вона маніпулює почуттям провини. Типу, що я така стара, бідна, нещасна, ви мене тут всі кинули, я одна. Ти мені винна, ти повинна мені допомагати мене вислуховувати завжди. І невістка вислуховує, допомагає, терпить, але одного разу терпець уривається. І виникає не просто конфлікт, а справжня пожежа, війна без пострілів. І що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, це кордони. І це не про хамство і скандали, а про спокійне і чітке «дякую, Зінаїда Петрівна, я дуже поважаю, дуже ціную ваші поради, але на даний момент мені зручніше робити ось так, і, скоріше за все, я буду робити ось так». Уявіть, приходить до вас свекруха і каже: ти не так готуєш борщ. От не так і все. Що ви їй відповісте? Якщо ви їй відповісте, як це не так? Не треба мені тут розказувати, я сама знаю як. Ано, з моєї кухні. Що ви зробите? Ви створите конфліктну ситуацію. А якщо ви відповісте: так, Зінаїда Петрівна, дуже вам дякую за ваші зауваження. Ваш борщ неперевершений, дуже смачний, ну просто... Ви дасте їй визнання, що зазвичай свекрухи шукають в невістках. Визнання. Так дайте його їй. Скажіть, що так, коли ми до вас будемо приходити в гості, ми будемо їсти ваш борщ. А зараз наразі, оскільки мій борщ дуже подобається Вадіку, то я буду його готувати ось таким чином. І навряд чи я буду міняти свої кулінарні навички. Дякую. Буває так, що свекруха любить приходити до вас додому без попередження. Що робити в таких ситуаціях? Сказати, що мамо, знаєте, коли гості до мене приходять без попередження, я відчуваю стрес, мені важко їх прийняти. Будь ласка, коли будете йти до мене попередньо, Позвоніть мені. Я знаю, що ви тривожитесь, я знаю, що ви переживаєте, але я зі своїм Вадіком домовляюсь напряму, тому що він дорослий чоловік. <laughs> Дайте їй зрозуміти, що ваша сім'я – це вже інша структура зі своєю динамікою та зі своїми правилами. Ось так ви будете чітко вибудовувати кордони і водночас налагоджувати зв'язки зі своєю свекрухою. А головне, не надійтесь, що, умовно кажучи, Зінаїда Петрівна з першого разу вас зрозуміє. Вона постійно буде намагатись проламати ваші кордони. А ви чітко і спокійно, терпеливо повинні їх відстоювати і зазначати свою позицію. От і все. Що б я порадила жінкам, які перебувають у статусі невісток? Ну, по-перше, я також невістка, <laughs> я маю цей статус. І я знаю, як це бути невісткою. І в мене з моєю свекрухою прекрасні відносини, ну, тому що вона розумна жінка і я не дурна. <laughs> Я знаю, вона дивиться це відео. Привіт, мамо! <laughs> Але не скажу, що завжди все у нас так прекрасно і гладко. Звичайно, бувають різні ситуації, але в цілому у нас прекрасні відносини. Отож, по-перше, дорогі невісточки, ніколи просто закарбуйте собі десь в мозку, запишіть собі, ніколи не жалійтесь свекрусі на свого чоловіка. Ніколи. Ви можете пожалітись мамі, подрузі, але його мамі жалітись, ну це злочин. Вказуючи на недоліки свого чоловіка, ви автоматично вказуєте на її недоліки, тому що вона виростила Вадіка, вона привила йому певні цінності, за які ви зараз його критикуєте. Навіть якщо Вадік скотина, тварина, не жалійтесь на нього. Так, ви можете констатувати факт. Він п'є, він мене б'є, він мене зрадив. Але оціночне судження, оцінку давати має право його мати. Ви не маєте права це робити перед свекрухою. Тому що, визнаючи недоліки свого сина, як я вже сказала, вона має визнати свої недоліки.
Поглянути на свою тіньову сторону особистості, покопатись в своєму, вибачте, лайні, а лайна вистачає, повірте мені, як психологу, у кожної людини. І це потрібно просто глянути в вічі напряму всім своїм демонам. І навряд чи це буде робити свекруха заради невістки. Навіть якщо вона вам у відповідь скаже і погодиться з вами, да, Вадік, конечно, скотина, <laughs> в душі вона буде впевнена, що це ви винні. Ви винні. От і все. Вона буде на боці свого сина. Завжди. Завжди. По-друге, якщо свекруха заявляє, що вона або ви її найкраща подруга, давай тут під винце, сальце, ти мені розкажеш, як там, що там ви з Вадіком. Це, звичайно, прекрасно, це чудово, що у вас можуть бути такі стосунки з Зінаїдою Петрівною, але завжди пам'ятайте, що свекруха апріорі не може бути вашою кращою подругою. Для чого вона так заявляє? Для того, щоб задовільнити свої потреби контролю. Таким чином вона має можливість дуже добре, без тиску контролювати ситуацію в вашій сім'ї, вас контролювати, Вадіка контролювати, ваших дітей, що у вас взагалі відбувається. Але пам'ятайте, як би вам не хотілося бути щирою і відвертою з вашою свекрухою, ви все одно повинні тримати безпристрасно цю дистанцію, зберігати тверезий розум, холодне серце. Знаєте, часто бувають ситуації, до речі, коли свекрухи і невістки можуть бути кращими подругами, але знаєте, в якому випадку? У статусі колишньої, коли чоловік розлучається з дружиною і дружина переходить в статус колишньої невістки, тоді так. Тоді свекруха і колишня невістка стають просто душками. Ну, по-перше, для того, щоб обговорити теперішню невістку, це ж святе діло. Ну і взагалі, у них тепер немає причин для сварок, суперечок. <laughs> Вони тепер не ділять увагу і любов одного чоловіка. Що б я порадила свекрухам? Відпустіть свого сина. Він вже дорослий.
Так, ви мама, ви турбуєтесь, ви переживаєте, але переріжте вже пуповину, дайте відбутися цій сепарації. Не потрібно так втручатись в життя свого сина. Не потрібно з ним пліткувати, обговорювати якісь інтимні моменти. Дайте можливість зробити це його дружині. Ви мама, але не жінка. Досить вбачати в невістці конкурентку. Вона вам не конкурентка, а дитина, дівчина, яку можна і потрібно прийняти в сім'ю і по-справжньому полюбити. Отож, наостанок хочеться сказати, що свекрухам і невісткам потрібно визнати один важливий момент. Ми не вороги. У нас у обох є свої страхи. Ми хочемо, щоб цей чоловік був щасливим. Отож, давайте припинимо змагатись, об'єднаємо наші сили. Будемо прагнути жити в балансі. І тоді ми не будемо ворогувати, а ми будемо створювати справжнє щастя, в якому будуть щасливі всі навколишні. До зустрічі!